Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, як Ісус переплив човном знову на другий бік, зібрався великий натовп довкола нього, і Він перебував біля моря. Прийшов один зі старших синагоги на ім'я Яїр, і, побачивши його, впав йому до ніг і дуже просив його, кажучи: «Донечка моя при смерті, прийди і поклади на неї руки, щоб була врятована і жила». І він пішов з ним. За ним ішов великий натовп і тіснив його. А жінка, яка страждала від кровотечі 12 років та багато натерпілася від численних лікарів, витратила все своє майно і жодного полегшення не мала, але стало їй ще гірше. Почувши про Ісуса, підійшла в натовпі ззаду і доторкнулася до Його одягу. Вона говорила: «Якщо лише доторкнуся до Його одягу, буду врятована». І враз всохло джерело її крові, і вона відчула в тілі, що була зцілена від хвороби. Тієї ж миті Ісус відчув у собі, що сила вийшла з нього. Обернувшись до натовпу, Він запитав: «Хто доторкнувся до мого одягу?» А його учні говорили йому: «Ти ж бачиш, що натовп тебе тіснить, і запитуєш, хто доторкнувся до мене?» І оглядався, щоби побачити ту, яка це зробила. А жінка злякалася і тремтіла, знаючи, що сталося з нею. Прийшла і впала перед ним і сказала йому всю правду. Він же промовив до неї: «Дочко, віра твоя спасла тебе. Іди з миром і будь здоровою від своєї недуги». Коли він ще говорив, прийшли від старшого синагоги та й сказали: «Донька твоя померла, навіщо ще турбуєш вчителя?» Ісус, почувши промовлене слово, говорить старшому синагоги: «Не бійся, тільки вір». І він не дозволив, щоби з ним хтось пішов, за винятком Петра, Якова та Йоанна, брата Якового. Вони прийшли в дім старшого синагоги, і він побачив метушню та тих, які дуже плакали і голосили. Увійшовши, сказав їм: «Чому ви метушитеся й плачете? Дитина не померла, а спить».
Та з нього почали насміхатися. Він же, випровадивши всіх, взяв батька і матір дитини та тих, хто був з ним, і увійшов туди, де лежала дитина. І, взявши дитину за руку, говорив до неї: «Таліта кум», що в перекладі означає «Дівчино, кажу тобі, встань». І вмить підвелася дівчина і почала ходити, бо мала 12 років. І не стямились всі відразу від великого потрясіння. Та він суворо наказав їм, щоб ніхто не довідався про це, і звелів дати їй поїсти. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Не випадково, що в цьому фрагменті Євангелії є дві історії, які переплітаються, пересікаються одна з одною. І це конкретні історії життя людей, їхнього страждання, можемо сказати, їхньої болі, їхньої якоїсь туги і все, що вони переживають, таке наповнене важкістю страждання. Якщо візьмемо історію цієї жінки, яка 12 років страждала на кровотечу, це стільки, скільки років цій дівчині, яка мала 12 років, яку Ісус воскрешає з мертвих, то ця жінка, написано в Євангелії, все перепробувала, в такому значенні ходила до різних лікарів. Тобто зі своєї сторони вона все робила для того, щоб бути здоровою, щоб бути зціленою. І, напевно, за 12 років це довгий період життя. Просто собі подумаймо про свої останні 12 років, то більш так зрозуміємо, що який це довгий період часу, хоча час іде швидко, але все ж таки це великий кусок життя пройшов. І можна сказати, що вона змирилася з цією хворобою, з нею вже навчилася в якійсь мірі жити.
Але все ж таки, чуючи про Ісуса, напевно, чула, що стаються випадки, де Він зцілює, де Він допомагає людям, де відбуваються зцілення від якихось хвороб. Вона пробує, іде до Ісуса. І в першому, і в другому випадку це приклади дуже великої віри, віри в силу Ісуса Христа, віри в те, що Бог є всемогутній, і Бог має силу над людською душею і людським тілом. І коли ми бачимо цю історію з жінкою, він зцілює її від кровотечі, від цього страждання. Тут важливо сказати, що маючи кровотечу, вона вважалася нечистою, тому що завжди кров робила людину нечистою, тому в Святому Письмі маємо ці випадки, як із добрим самарянином, чому там інші залишають цього побитого чоловіка, тому що там була кров, не тому, що вони не хотіли допомогти, чи той священник, чи той левит, але тому що доторкнутися до крові – це автоматично стати нечистим і потрібно йти в Єрусалим, пройти всі ці обряди очищення, чи так само, чому жінка не могла бути в храмі після народження, тому що цей процес очищення. А ця жінка, можна сказати, 12 років вона вважалася нечистою і, напевно, була відкинутою суспільством, людьми навколо, які були. І це велике страждання не тільки фізичне, але і духовне. Тобто бути відкинутим – це, напевно, найбільше страждання, яке переживає людина. І коли Ісус зцілює її, то Він зцілює не тільки фізично, але Він говорить до неї: «Дочко, віра твоя спасла тебе». Ісус називає її своєю дочкою. Тобто Він тут виступає, якби конкретно говорить від імені Бога. Як Божий Син, Він говорить від імені Небесного Отця. Це коли було хрещення Ісуса, тоді Бог Отець сказав: «Це мій улюблений син». Натомість тут Ісус говорить устами Небесного Отця: «Дочко, віра твоя спасла тебе».
І це та гідність, яку Ісус повертає людині, гідність, яку людина втратила через первородний гріх, гідність Божої дитини. І ми можемо сказати, хтось каже, маю якісь хвороби, хтось каже, не маю якихось важких хвороб, але ця хвороба духовна, хвороба гріха, хвороба того, що диявол нам нав'язує, що ми не є Божими дітьми, що ми йому не належимо, це є в кожної людини. І, на жаль, ми з цим звикаємося і навчилися з цим жити, що ніби ми до Бога не належимо. Це диявол нам хоче нав'язати цю брехню, а Бог повертає нам цю гідність, нагадує нам, що ми є Божими дітьми. І у випадку цього чоловіка, начальника синагоги, так само велика віра, через яку він приходить до Ісуса просити за свою дочку. І є там той момент, коли, здається, вже все закінчилося, тому що приходять до нього і кажуть: все, твоя дочка померла, все, вже це кінець. Для чого ти турбуєш вчителя? Донька твоя померла, навіщо ще турбуєш вчителя? І на це Ісус відповідає до нього: не бійся, тільки вір. Тобто це той момент, коли він вже міг опустити руки, зневіритися, переживати втрату своєї дитини як батько, страшна біль, яка пронизує серце чоловіка як батька. Але він вірить в силу Ісуса Христа. І разом з Ісусом він іде до свого дому, приводить Ісуса до свого дому. І це те, чого ми можемо від Нього вчитися сьогодні, це приводити Ісуса до свого дому, запрошувати Ісуса у свій дім, навіть тоді, коли здається, що це вже кінець, що щось не має продовження, що в чомусь людина не бачить надії на життя, чи це в стосунках, чи це в фізичному стані, в духовному стані, в подружжі, в сім'ї, де здається, що ніби кінець, Потрібно повірити в силу Ісуса Христа і потрібно Його запросити до свого дому. І Ісус приходить туди і воскрешає, дає нове життя. Каже: дівчино, кажу тобі, встань, піднімає її до життя. Навіть говорить, дайте їй їсти, тобто повертає її до звичайного способу життя. Це є Бог, таким Він є. І може здаватися, що ніби Він прийшов пізно, але Бог ніколи не запізнюється, тому що Бог завжди приходить вчасно. Навіть коли людині здається, що краще би було тепер, краще би було, щоб Бог вже тепер втрутився в життя людини, в нашу країну, щоби щось зробив тепер. Але Бог має свій план і має свій час, коли входити в життя людини. І, напевно, не раз Бог чекає, так як в випадку цього чоловіка, щоб він прийшов і сказав: Ісусе, прийди до мого дому, увійди у моє життя і в мій дім. Амінь.